За словами правоохоронців, зловмисники були одягнені в чорний одяг і маски. Один з грабіжників був озброєний кувалдою. Аби налякати працівниць банку, він вдарив нею по склу каси. Його ж напарник у той час вимагав гроші у іншого касира, погрожуючи пістолетом. Грабіжники взяли кошти і вибігли з приміщення. Метушню почули в бібліотеці, яка знаходиться поруч.
Просто жінка якась із читачів наших проходила, заглянула, каже: "Ви що, не бачите? Там, каже, ограбили щось отак". Потім ми вікно виглянули, вже міліція була там. Ну і все. А так тихо, нічого нам не чути сюди.
Правоохоронці розповідають, під час інциденту в приміщенні перебувало двоє працівників Ощадкаси та відвідувачка.
Розумієте, ну для того, щоб зараз я би не хотів те, що нам
Ключа від сейфу викрадачі не зуміли знайти, а тому обмежилися лише тими коштами, які були у касах.
даних нападників було двоє. Це хлопці молодого віку, середньої тілобудови, які буквально за 45 хвилин встигли, за 45 секунд встигли заволодіти грошовими коштами на суму 9 тисяч гривень.
Нагадаємо, саме це відділення Ощадбанку вже грабували 3 роки тому. Тоді зловмисник викрав 1000 гривень та 40 доларів США.
Це не вперше, і знаючи, що це може бути. Але ніхто на це не зреагував так, щоб поклали якогось чергового, щоб і чи двох, чи трьох, скільки треба, щоб вони вже дивилися за тим.
Нинішнім грабіжникам загрожує покарання від 7 до 12 років за ґратами. Слідство триває. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.